Якщо у вас в цьому році вродило дуже багато помідорів і ви не знаєте, що з ними робити, зараз я вам розкажу. Я готую дуже смачний кетчуп по-полтавськи. Для цього рецепту нам потрібно два кілограми помідорів, двісті п'ятдесят грам яблук, двісті п'ятдесят грам перцю і двісті п'ятдесят грам цибулі. Вага це вже очищених овочів. Все ріжемо на кусочки. У велику каструлю висипаємо всі овочі. Також сюди додаємо перець чорний та гвоздика трішки. Коли овочі закиплять, варимо одну годину. Вже закипіли і сік, який виділяється, я собираю, тому що він нам не потрібний. Овочі вже готові. Погружний блендер і все перебиваємо. Далі перетираємо на ситові. Далі беремо сто п'ятдесят грам цукру, тридцять грамів оцту, одну столову ложку солі, пів чайної ложки кориці приблизно, одну столову ложку копченої паприки і пару штучок лаврушки. І все викидаємо в наш кетчуп. Коли всі спеції додали, проварюємо ще хвилин п'ятнадцять-двадцять і в банки.